Вчора приїжджав, була одна бджола. Сьогодні така картина. Ну, є надія, що може рій прилетить. Вони там собі облітуються. А може, це вже рій сів, я прогавив. Ну, ще, ще не зрозуміло. Ще треба почекати. Щас я ще далі пойду подивлюсь, що там з колодами робиться. Буде видно. Має рій прилетіть. Хочу не прогавить. Або це вже рій, не зрозуміло. А я думаю, що це розвідка. А може, не прилетить. Буде видно. Отаке. А так одна бджола розвідки дає надію, що може прилетіти рій. Ну, це розвідка, мабуть. Ось до мене бджола причепилась. Не знаю чого. Отаке. Ну, вони так летять, наче рій сів. Буде видно, коротше. Через годинку десь заїду, подивлюсь.